Доброго всім дня. Сьогодні вже шосте. Учора я показував вам, робив я ці чіпси. Тільки що пішов на двір в теплицю, забрав, бо воно вже висохло. Мабуть, я ще їх аж пересушив. Хоча вечором поставив, щось сильно швидко воно висохло. Так, короче, прибираємо ці чіпси. Ось, бачите, про що я вам казав. Лоток абсолютно чистий, ніде немає нічого. Так. Так, короче. Ну все, бачите, як хорошо це з цією сіткою працювати. Ось наші чіпси абсолютно теж сухі. Да, чуть-чуть, мабуть, я його пересушив. Ну нічого. Та зараз я камеру зніму та покажу ближче, як воно виглядає це все діло. Що це? Так. Ось, дивіться. Оце в нас такі получилися чіпси. Вони геть сухі. Ну все. Ну, а це ось наша соломка. От зараз я виложу це все діло. Оце воно так виглядає. Ось все, бачите, воно геть сухе. Все сухо, красиво. Ну, все, ще один, бачите, і так. Зараз ми його все це виложимо і завакуміруємо. Тобто отак воно получилося в нас усе. Оце діло. Так. Та тут ось ще напрягає мене. Так, ось китаєць мій цей. Щось він тут показує. Ви бачите, ось у понеділок, вівторок. Вже воно показує ночі 3. Блін, щось стрьомно. Зараз, мабуть, піду та буду знімати цей. Та зніму.
Хоча б Land Cruiser зараз зріжу. Та й мабуть і Тімко зараз буду знімати та на хранення, короче, буду у ящики, що в ящики, бо щось воно мені і вітер піднявся, бачите, воно. От, оце температура на дворі 17,1, вроде би. Після 30 якось воно <laughs> трошки. Та й дивлюся, зниження йде. Ось субота, неділя вже 7, понеділок 5, вівторок 3. А чи воно насправді так буде, то зараз підемо та будемо оце все знімати та ложити подальше від гріха, то примороза і будемо тоді. Так, ладно. Так, вийшли на двір, <clears throat> знаходжуся біля куща щелкунчик. Так, зараз зріжу оцю грону. Опа. Так. Ложимо її в миску. Йдемо далі. Підходимо до куща Тімко. Так, тут у нас теж ще все висить. Я вам казав, сьогодні 6. Так, що ми робимо? Зараз зріжемо оцю грону. Отак от. От. Зрізали ми Тімка. Так. Ну, зараз, наверное, зріжемо ще. Зараз зріжемо Land Cruiser. Так. Арарат ще тут ось у мене чуть-чуть є. Ну, це я хочу на зберігання. Так. Це у нас Скарлота. І оце ось у нас Land Cruiser. Так, Land Cruiser. Та таку невеличку зріжу поки. Ой. Так. Отаку ось. Короче, ось отака у нас цвітова палітра. Зараз йдемо в дім. Попробуємо завакуумірувати спочатку це все лихо.
Так. Прийшли ми в дім. Щас щось буде. Або буде розчарування, або буде <laughs> щось, не знаю, або щось вийде. Зараз будемо дивитися, що ми з цього. Бо тому що я раніше цього ніколи не робив, я вам <laughs> кажу чесно. І хочу. От зараз ми подивимося, як воно. Даже не знаю, чи його обірвати, чи просто тако. А я, мабуть, візьму тако гроною. Та й попробую. Будь-що буде. Що нам, пакетика жалко, не жалко. Зараз ми його запхаємо туди і подивимося, що з цього вийде. Роздаве його вакуумом, не роздаве, завакуумірує. Коротше, так ось вийшло. Зараз ми його подивимося, що з цього вийде. А потім оце все діло відправлю в холодильник. Наверно. Ну. Так. Я його не мив, не витирав. Отако як зірвав, ось отак ось. Ну, викачує, дивіться, поки. Так. Не знаю, як воно тут. Наскільки його тут увіжме. Роздаве ці ягоди, не роздаве. Ну, доволі таке. О, остановилося. Так, заклеїло. Що ми маємо? А ну-ка. Ого, <laughs> камінюку маємо, <laughs> дивіться. Маємо камінюку. Ягода ніде не роздавлена ніяка. От, оце таке ось воно має такий вигляд. До речі, ці я вже ось чіпси я попакував. Ось вони. І слайси ці. Ось теж попакував. Все воно вже закрито, запечатано. Так, одна груздь получилася. Ладно. А ну-ка попробуємо, що нам скаже Тімко. Так, Тімко у нас ось отакий. Так, аби хоч уліз. Зараз попробуємо. Так, там вроде би влазить поки. Я такий невеличкий брав, бо непонятно. Я ж кажу, я цього ніколи не робив. Це так написали підписники: попробуй. Ну, ось і пробую. Та й подивимося, що воно з цього вийде. Так. Щас закриваємо. Так. Так, наверное, камеру треба трошки нижче. Отак, щоб вам було. Та й цю я миску вберу, щоб було видно, як воно буде. А ну-ка. Ну, витягує. Поки.
Потихеньку видаляє воздух. Ну, зараз подивимося, якщо ягоду не роздаве. Хоча ягода теж така, вона плотненька. Ну, не менш вона м'якша, як Land Cruiser. Ну, така вже камінюка теж робиться. Ну, не давиться, не видно поки що. О, остановилося. Остановилося. Но не заклеює. А чому? А не заклеює. Бачите, яке хитре. Десь, видать, або пакетик тянуло, тянуло і не схотіло. Або з пакетиком якась проблема. А ну-ка. Щас у другий. Інтересно. Так. Ось все. Оформили ми другий пакетик. А ну-ка. Зараз подивимося. О. Потягнув. Я так ось руку. Я просто придержую, щоб було щільніше, він тоді швидше робить, бо так, ну, щоб довго. Ні-ні, работає. Дивіться, як хорошо втягує, втягує, втягує. Все. Все заклеїв. А ну. Опа. Дивіться, яка бомба, такий кирпич, мені кажеться, убить можна нею. Вона наскільки плотна така. І це таке. А, інтересно, як воно у нас. Ви знаєте, я, мабуть, не буду його в холодильник ложити. Я його положу он у ящик до винограда. Зараз ось ще щелкунчика. Це у нас Land Cruiser. Оце що, ну, видно, да, Land Cruiser, Тімко. Ну і зараз ось попробуємо щелкунчика. Так.
А ну-ка. А, це ж цей пакет, що у нас був. Видать, якась там проблемка з ним трошки. З тим пакетом. Так, оце, навірно, потрібно чуть, аби більші пакетики. Ну я ж не думав, що я колись буду оцим займатися. Блін. Ще раз попробую, все одно ми його туди. О, есть. О. Ну тут от так ось у нас пакетик. Так. Сейчас. Подивимося, як воно буде зберігатися. Мені кажеться, що должно непогано зберігатися. Правда, буде чуть дороже, звісно, як так. Ну, зато може надійно бути. Коротше, ще рано балакать про це. Ми будемо це обслідувати хоча б там до Нового року питатися чи що. Ну, це отак от. Ну, от такі кирпичі. Довольно таке воно тверде. Вакуум, дивіться, воно аж з обратної сторони все по. Не знаю, покаже, не покаже. Бачите, аж сітка така. Ось сьо. Воно його так. Прямо не. Ну, вона не двигається. Не ця гроздь не двигається, не ця, ніяк. Вона мертво сидить. Тобто, мені кажеться, вона навіть і не роздавиться. Ну, експериментувати з роздавлюванням не будемо, бо ми ж преслідуємо ціль, як воно буде хранитися. Ну, коротше, оце отак от. Так, на цьому поки все, піду наріжу в ящички. Так, ну що, першим іде на зрізку. Називається, усі вже поняли, да, називається сказка. Вона вже стигла. Це вона в мене привита на Добрині. Оце вона такий колір має, як не странно, ну вона вже солодка і хороша. Я її дожидатися не буду, поки прийде оптовий покупець, Дід Мороз, буду я її зрізати.
Так, це тоже у мене каска. А тільки бачите, у мене ця каска, вона геть аж темна-темна така. Красива каска. От. Не похожа на ту, що я тільки що різав на тому участку. Ну, я рішив, начну з каски, вона вже давно стигла. То я не буду ждать, пока прийдуть заморозки та угроблять мені. Короче, зрізаю цю. Так, підійшов до ленд-крузера. Чи король осені. Значить, дивіться. Зараз я його зріжу весь, щоб уже його тут не було. Сьогодні 6 жовтня. Це я так і кажу вслух, щоб було понятно, навіть якщо ж забувся, коли там ложив, то хоч по відео буде на відео названа дата, та й буду знати. Ну, оце так зараз зрізаю. Так, оприділив я свій ящик. Ось ще одна локація. Значить, тут ось у мене вже стоять ящички з яблучками. Трошки, да? Це, короче, ми знаходимося. Колись це була, ну як була, вона і є моя сауна. Ну, діло в тому, що вона останні 3 роки тут вона не бачила, то есть дров. Да. Та й вона й до цього, їй, короче, років з 12, наверное. Вот, ну, не, як виявилось, ми невеликі любителі цих ділов там. У нас є в домі душева кабіна. Ну, бокс, короче. Нам того достатньо. А це так і осталося воно. Ця постройка. Ну, короче, тут сухо. Температура одна, вона не піднімається, не опускається. Ну, зимою, понятне діло, що тут, конечно. Не, ну вода не замерзала, во всякому случае, тут. Вот. Тут якби все є. Я лавку тільки виніс отсюда, поставив ось сітку цю. Вот. Та й будемо ми тут. О, льотчик, нальотчик. <laughs> Короче, та й будемо ми тут Хранить свій виноград. Нарізав я, короче, ось ящичок Land Cruiser, король осені. І два ящичка ось о казки. От. Ну, зразу думав усе позрізати, ще і щелкунчика, і там, ну, є ще, що в мене там різати. Red Globe, ну, рішив, що ні. Ще подожду, вже якось вже конкретно там мій китаєць покаже, що завтра вже мороз. Бо не знаю, він ще, це ж вам китаєць, він може і набрехати. Там метеостанція. То думаю, вже потім перед самим морозом, ну, щоб зріжу, щоб не померз. Та й тоді буду сюди все зложувати. От. <laughs> На самом ділі тут ця кліточка, вона дуже маленька, то камера її так увеличує, та я не знаю, яка сюди миша пролізе. Та не пролізе сюди миша. Що ви пишете, що миша пролізе? Я це не знаю, це треба сильно дитяча миша, щоб вона сюди залізла. Тим більше я вже якби, в мене є оті гуманні такі, знаєте, коробочки, що вони живьом залазять туди та ловляться, ну, перевертається коробочка. То я пробував таку, сиділа вона там, нікуди вона не ділася. Тобто, да, відео увеличує, там непонятно розміри, воно кажеться, ой, здорова така, що туди залізе. На самом деле вона тут геть дуже маленька така. Ну, 12 мм, ну сантиметр на сантиметр, ну куди туди миша залізе? Не залізе. Це хіба що манюсінька, ну вони ще ж і не ходять, чи не бігають даже в такому возрасті. Ну, побачимо. Якщо буде от щось позамічу, що от, во всякому случае, тут у мене миш не було до цього времени. От, а що тут? Тут внизу, блін, тут воно плитка внизу. І в бані так само плитка, там, це ми в прибаннику знаходимося. Там теж там під низом плитка, тут все обшито, там воно дуб, липа. Куди вона тут, що їй тут робить, то ті миші? Ну це я вже так себе страхую просто на всяк случай, бо це ж така тварюка, що залізе, блін, будь-куди. От. Через двері гляди, там десь щось підгризе, може залізти. Ну, це через що я таке й зробив, щоб просто не перепортив. Так, зараз камеру поставлю на штатив. Та й попробую ж я таке ж туди ж, ну, зайти, поставити його. Бо теж ж пишуть, що незручно буде, як його доставати. Та дуже просто, ось дивіться, ну як сюди доставати. Ну ось взяв, наклонився та й поставив. Можу аж на самий низ поставити. Ну так як у мене багато ж винограду ж немає цей рік, то воно внизу пусті ящики, ну можу аж туди поставити. Ось, о, і що тут? Нічого тут сложного немає, бачите, дивіться. Ставиться все воно сюди елементарно, дивіться, навіть не це, і можу аж вниз воно поставити. От. В один слой я його ставив. Оце все діло.
Щоб воно не і провітрювалося. Тобто грони тут я не налажував друг на дружку, вони лежать усі в один слой. Грона до грони, і то не щільно, там є воно їм дихать як. Тобто оце отак от. Ціль цього відео, я вам зразу скажу, щоб ви не думали. Я ж то теж якби раніше, ну, не займався цими зберіганнями, тобто я не сам не в курсі діла, як воно це все буде зберігатися, не зберігатися. Хочеться просто не от максимально його, ні, ну хочеться, звісно, максимально зберегти. Ну, діло в тому, що хочеться провірити оце, як воно, ну, в дійсності буде це зберігатися. Я завакуумірував там, сюди теж, мабуть, я принесу вакуумні пакети, теж положу воно в ящик, хай собі лежать. Скоріш за все, що зроблю, у мене є рулонні ці, ну, що робить самому ці пакети. Там рулони є такі широкі на весь ширина, коротше, 30, по-моєму, чи 35, я не пам'ятаю точно. Ну, потім я вам покажу. Самому робити ці торбочки, щоб здорові були. І хочу ще попробувати завакуумірувати оце все діло. Щось мені понравилося те діло. І спустити не в холодильник, а в погріб. От. Мені взагалі погріб не дуже подобається тим, що там вічно то запахи, сирость, запахи, то от картошки, то от моркви, то от буряк. Ну, як в селі погріба, ви що я вам буду розказувати, ви самі все прекрасно знаєте. От. Другий раз там, ну, сирість, може пліснявою братися, гребіножка і все. От, а от у вакуумі однести туди, там температура взагалі постійна, якби, ну, скільки вона там, 8 градусів, мабуть, може чуть вище. От. І якби постійно, це ж не вон там у приміщенні, що там двері туди-сюди. У мене тут і це приміщення, ніхто сюди не ходить. Раз у півгода, да? Ну це будемо ми вже як, що ж я поставлю на зберігання, та будемо ходити сюди там раз за два в місяць та знімати, передивлятися ці ящики. І дивитися, буду показувати вам, як воно лежить, портиться, не портиться, де підгниває, де не підгниває, що. Ну я так передивився, грозді вроді би нормальні такі ж ложив, бо я ж розумію, що це на збереження, що воно там должно бути ціленьке, не побита осою. Коротше, положив як треба. Будемо наблюдати, і де воно. Просто для себе, щоб не тільки мені, і ви щоб знали, як воно збережеться. Допустим, у вакуумному лучше буде. Ну, я щось думаю, що да. Ну, подивимося, коротше. Чи в вакуумі, чи отак от.
От. В підвал у такому виді я, звісно, спускати не буду, це 100% ставить, бо це і запах, і пліснява, і все остальне. Тобто воно не нужне, це діло таке. От. А це сухеньке, тут ніхто, рідко хто буває. От. Двері щільно закриті, тут якби, ну, буде, я думаю, хорошо йому тут. Доволі таке прохладно, стабільна температура, головне, тут сухо, приятний запах деревини, дуба і липи. Тут взагалі, якби, в нас навіть ця сауна, вона не була мокрою, тобто ми воду тут не кип'ятили всередині, як зазвичай у цьому, в банях. Да? Хоча там воно стоїть цей, ну, я так робив, вроді би ж воно, бачите, бочка є, ну, типа, ось. Ну, туди, повірте <laughs> мені, ні разу вода не наливалася. Отак вона і стоїть ото там. От. Ми брали, ось у нас то вода вся йшла воно по трубопроводах і з будинку, коротше, з бойлера. А так тут нічого не кипятилося, і вона завжди суха була, якби тут ніяких запахів, крім дерева, сторонніх, взагалі ноль. Просто ні мила ніякого, ні шампуні. От заходиш, чисто дерево, запах деревини і все. Тобто, я думаю, тут буде саме таке козирне місто для винограда. Мені сюди подобається, що це воно так. Запах такий приятний тут. Ну, коротше, оце так от. На цьому поки все. От. Будемо прощатися на сьогодні. Зараз піду змонтирую вам, бо, як ви замітили, кожен день вони виходять. От. А, не знаю, завтра, післязавтра. Будемо, коротше, дивитися по температурі. Як буде температура, значить, понижатися критично, значить, будемо швидко все різати у ящики і сюди все нести. А, до речі, там <laughs> підписчиця за мої ці казала, зараз я ближче покажу. Це не то, що я тут сильно модний. <laughs> Коротше, це я завжди надіваю, коли настає обично, ну, жовтень місяць, да, з першого числа, і знімаю я його аж навесні, коротше. На зиму. Надіваю, просто, ну, у мене свої, якби, такі суєвір'я. Воно срібло, ну, бактерії. Оце вся ерунда, воно ж раніше що були срібна посуда, срібні чарки там і все остальне. У криниці кидали срібні монети, все, ну, щоб обеззаражувати. А зараз, знаєте, вже возраст трошки, як уже ж ми Старіємо, не молодіємо, то хочеться трошки якби ще побачити в тому году, який там аватар виросте чи що, то чіпляємо на себе так. Себе, знаєте, як ото тішимо. <laughs> Продліваємо життя, так сказати. Боремося з бактеріями та з бацилами. Тобто, ну, оце таке. Це не то, що я там. Бо ви скільки бачили, літом я його не носив. Оцей. А оце настають холода, я надіваю. Не знаю, наскільки воно там сильно допомагає. Ну, є, надо, головне в це вірити. <laughs> А то допомагає воно чи не допомагає, то вже друге питання. Так, до зустрічі. Ех, тільки вроді би вже ж попрощався, закінчив своє відео, а тут ось все, яка радість моя <laughs> приїхала. Ай-яй-яй-яй-яй. І з собою ж вона привезла і цих моїх. Еля, Еля, Елька, Ельза, Елечка, Елечка, ай-яй-яй, і Кнопка тут, і Елька тут, ай-яй-яй-яй-яй.
Я хочу
І Аміна тут. А що там, дід? Ну, заходь.
Байка.
Ага, бачиш, гарно. Ну все, давай показуй привіт усім нашим підписчикам.
А я закриваю.
Все?
Да.
Ну все.